двадцять восьмого вересня відбулася дискусія «Українська книга. Після війни геть від Москви». Під час зустрічі вже колишній директор книжкового магазину «Yakaboo» Іван Богдан назвав цільову аудиторію свого магазину, цитую, «жінками, які витрачають гроші чоловіків». Реакція у соцмережах була обурливою через це сексистське висловлювання. Відтак Богдан опублікував допис, у якому написав, що через скандал йде з посади генерального директора в компанії. Попри те, що ця конкретна ситуація вичерпана, хочемо сьогодні поговорити детальніше про непоодиноке явище сексистських висловлювань у нашому суспільстві. Керівниця програми «Жінки-лідерки» Олена Єна на зв'язку зі студією. Пані Олено, радий вас вітати.
Доброго дня, вітаю.
А вже згадав про випадок із колишнім керівником Yakaboo. В контексті панельної дискусії ця фраза ним була озвучена ніби жартома для демонстрації гостроти розуму. Але зазвичай із сексизмом так і трапляється. Все починається з жартів, завершується дискримінацією. На вашу думку, де межа між жартами і сексизмом, і чи є вона?
Знаєте, мені здається, що межу малює саме наше суспільство, яке наразі демонструє яскраво, що ми швидко прогресуємо. І саме від розуміння того, що в Україні сформовано суспільний запит на рівність, справедливість, несприйняття дискримінації, і потрібно відштовхуватися, аналізуючи проблему сексизму і дискримінації за ознакою статі. Просто хочу навести декілька даних нашого загальнонаціонального опитування, яке ми нещодавно буквально проводили. І хочу сказати, що для переважної більшості українців та українок дуже важливо, аби Україна стала повноцінно функціонуючою демократією. У цього прагнуть дев'яносто п'ять відсотків опитаних. Повноцінно функціонуючою демократією зі всіма її ознаками, тобто рівність для всіх – це велика цінність для українців. Або, наприклад, сімдесят два відсотки наших опитаних хотіли би бачити кращий баланс жінок і чоловіків у політичному житті країни. Такі от суспільні прагнення, вони є сталою тенденцією вже кілька років, але з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії ця тенденція ж значно посилилась. А тому важливим моментом тут треба розуміти, що атаки на питання рівності от жінок і чоловіків, зокрема наративи про меншовартість жінок, це також є і частиною інформаційної війни Росії проти України. І от такі її прояви зараз також отримують дуже жорстку реакцію суспільства, і це ще одне свідчення зростаючої стійкості українців до російської дезінформації.
А от приклад з Yakaboo, який ви щойно згадали, це яскраве свідчення тому, що а, багаторічним результатом роботи громадського сектору, медіа і урядових структур стало те, що ми вже великий шлях пройшли від того, коли, наприклад, десять або навіть п'ять років назад сексистські висловлювання найвищих посадових осіб держави не отримували такої суспільної реакції, як зараз. А, і
Еволюціонуємо, одним словом, і суспільна думка має більшу вагу, ніж раніше. А от до слова, моя колега-журналістка Ірина Славінська, вона на своїй сторінці у Фейсбуці прокоментувала вислів Богдана таким чином, цитую, «Не так страшний дядько із сексистськими жартами про жінок, як дядько у модераторському кріслі, котрий не робить жодного зауваження своєму спікерові». От таке толерування і замовчування в подібних ситуаціях, воно, ми розуміємо, що неможливе, але як сторонній людині, яка знаходиться поруч, фіксує це, розуміє, що тут відбувається так, якийсь момент сексизму, як їй правильно відреагувати на подібні речі? І чи треба реагувати, бо це ж ніби чужа історія і ситуація.
Ну, кожна людина для себе сама вирішує, як реагувати. Я би сказала, що реагувати, звісно, потрібно. І, до речі, Ірина Славінська, яка багато років працювала разом з нами в кампанії проти сексизму в медіа та політиці «Повага», вона брала участь в багатьох таких навчальних і просвітницьких програмах для редакторів, журналістів, політичних лідерок та лідерів, навчаючи якраз тому, яким чином а, треба от виховувати в суспільстві цю таку реакцію і нетолерування сексизму і дискримінації. Але, знаєте, от лише перший крок визнати це, визнати це таким ганебним явищем, а вже другий крок – це створити середовище, в якому це буде неприйнятно. І от це навчання, тренінги, роз'яснювання – це така дуже важлива друга частина, яку українське українське суспільство сприймає і швидко навчається.
Угу. А от якщо говорити, наприклад, на конкретних прикладах, от бачимо таку ситуацію, наприклад, як відреагувати для того, щоб теж не перейти на рівень хамства, невігластва і, знаєте, не перетворити ось такий коментар, ніби свій зауваження, на ще більший скандал?
От ви знаєте, приклад з Yakaboo – це цікавий приклад тих змін, про які я кажу, тому що людина не вдалась, до речі, до подальших ще більш сексистських висловлювань, намагаючись виправдатися, як це часто бувало раніше з подібними випадками, а визнала, що те, що вона сказала, є неприйнятним в сучасному демократичному суспільстві. І мені здається, це отримує таку ну, хвилю іншої реакції. Так? Це, знову ж таки, про те, що Такі демократичні зміни, вони помітні всім, і вони помітні не лише в інформаційному просторі, але навіть і на такому побутовому рівні, я б сказала.
А якщо говорити, наприклад, про фольклор і класичну літературу, от якраз коли ми йдемо до побутового рівня, так, тому що часто а, там є сексистські висловлювання, вживання яких було нормою у той час, коли їх створювали. Наприклад, сливка не дівка, шкода мацати. От наскільки доречними, на вашу думку, є такі фрази для красного слівця, а, які до всього ще й, наприклад, у шкільній програмі є, в переліку рекомендованої літератури в університетах? Чи варто їх вивчати, чи це повністю треба скасовувати і до цього не повертатися?
Я думаю, що суспільство еволюціонує разом з культурою, літературою. Не дарма є така потреба постійно переглядати та навчальні плани для дітей, тому що треба відповідати тим вимогам і тим рисам, яких набуває сучасне суспільство. Я про них сказала вище. Сучасне суспільство цього не сприймає. А чи вивчати це чи ні в якості якогось історичного феномену, там, та, це, це вже справа літературознавців, літературознавців, культурознавців. Але те, що це зараз не сприймається сучасною молоддю, це однозначно. І ми це бачимо по тому, що відбувається в інформаційному просторі.
А ще один аспект цієї теми і розмови на цю тему – це те, що в світі популярною є культура викриття або ж скасування. А це коли через сексистське висловлювання, домагання або якісь інші неприйнятні речі людину ніби викидають із культурного поля, що є певним покаранням. Це ефективна міра, на вашу думку? Вона змінює якимось чином світовідчуття людини? Чи просто людина в майбутньому стає більш обережною і перевіряє декілька разів те, що вона публікує або говорить?
Насправді не думаю, що от, е, таке покарання так, може призводити до якихось серйозних глибинних позитивних змін в сприйнятті самої людини. А якраз мені здається, що залучення цієї людини до кращого розуміння, чому те, що вона сказала, не є доречним, роз'яснення того, що таке сексизм, та чому це неприйнятно, чому дискримінація за ознакою статі є ну, такою ознакою ретроградного суспільства. Це набагато більш ефективні методи, і мені відомо про багато прикладів, коли от через просвітництво вдалося, вдавалося досягати набагато кращих результатів, ніж от за допомогою такої маргіналізації цієї людини і, ну, умовно кажучи, поставити на ній хрест назавжди. Мені здається, що це не дуже правильний підхід.
А от якщо говорити про повсякденне спілкування, так, можна ж часто почути такі висловлювання, як там оціночні пліткарка, істеричка, якими характеризують навіть чоловіків, але саме у жіночому роді. Тож виходить, що в такий спосіб, ну, клеймують жінок. Якщо людина прагне викорінити сексистські висловлювання у своєму мовленні, з чого їй можна почати? Як зрозуміти, з чим боротися?
Ви знаєте, є такий дуже простий тест, який, до речі, свого часу американські журналістки ще започаткували. А якщо ти щось говориш про жінку, обов'язково перевір, чи буде це звучати нормально, окей, якщо ти це говориш про чоловіка. Якщо в цьому є щось принизливе, так, якщо з'являється якийсь принизливий контекст, значить, це не можна використовувати для того, щоб уникнути от проявів цієї переваги однієї статі над іншою в будь-якій сфері. Це дуже просто, насправді. А, але якщо говорити про якісь такі загальні рекомендації, то, мабуть, треба користуватися тими рамками, які вже зараз, до речі, встановлено і в українському законодавстві, про те, що треба уникати будь-яких тверджень, там, зображень, які стосуються інтелектуальної, там, фізичної, соціальної, інших переваг однієї статі над іншою, і які можуть викри-, викрити та принизливе, зневажливе ставлення до людини за ознакою саме статі.
От зараз ми говоримо про сексизм, так, але в розрізі дискримінації над жінками. Але загалом це ж бінарне поняття як для чоловіків, так і для жінок. Чому суспільство завжди оперативно і доволі гостро реагує на сексизм по відношенню до жінок, а по відношенню до чоловіків значно менше? З чим це пов'язано?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що проявів сексизму щодо жінок, на, на жаль, набагато більше, ніж проявів сексизму щодо чоловіків, хоча вони є. І, до речі, я хочу сказати, що а, є реакція суспільства на сексизм щодо представників, представниць обох статей. І це також ознака зрілості українського суспільства. Але просто через те, що дискримінації за ознакою статі по відношенню до жінок більше, зокрема в інформаційному просторі, тому і реакція видається гострішою на це.
Тож тільки кількісний принцип загалом. Ми на початку розмови так почули від вас і деяку статистичну інформацію. От на вашу думку, з огляду на ці соціологічні зрізи, чи працює ухвалений у дві тисячі п'ятому році закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, в якому якраз і прописано поняття дискримінації за статевою ознакою?
Закон, який ви згадали, він дає дуже хорошу рамку. Водночас з дві тисячі п'ятого року були прийняті, прийняті інші законодавчі зміни. Ну, от, наприклад, такі найсвіжіші – це зміни до закону про рекламу щодо протидії дискримінації за ознакою статі. І, зокрема, тепер цим законом заборонено використовувати у рекламі будь-що, твердження, зображення, які б демонстрували перевагу однієї статі над іншою, або, наприклад, стереотипність ролі жінки та чоловіка. І це дуже дієвий інструмент боротьби з експлуатацією теми принизливого, зневажливого ставлення до людини за ознакою статі.
Тож з дві тисячі п'ятого року до сьогодні ми еволюціонували як суспільство і додали певні нормативні акти.
Цей
Але якщо говорити про перспективу майбутнє, в яких галузях, можливо, є ще пробіли, де варто попрацювати, або, можливо, ще якісь нормативні акти, акти потрібні для того, щоб знизити ось цей рівень сексизму, який проявляється?
Ну, насправді, наскільки я знаю, зараз на розгляді в парламенті є ще декілька законопроєктів, які будуть обмежувати, скажімо так, можливість публічних сексистських висловлювання, висловлювань. Це зараз розглядається, тому що це дуже складне питання, та тут треба давати дуже чіткі параметри, за якими треба вводити певне покарання, але це також свідчення того, що це вже якби така послідовна державна політика в Україні щодо, ну, попередження сексизму, зокрема, і щодо просування політики рівності прав і можливостей загалом.
Тож вода камінь точить, і в цьому питанні е, аналогічна ситуація. Я вам дякую за розмову, за розставлені акценти. Олена Єна, керівниця програми «Жінки-лідерки», була на зв'язку зі студією.